Всім привітик! Дуже рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні покажу вам конспект методики викладання інформатики для 5-7 класів. Тут є все, що потрібно для викладача інформатики, початківця або вже викладача з досвідом. Все в одному місці, чітко структуровано і зібрано. Як ви знаєте, дуже люблю порядок в своїх документах. Отож, традиційно конспект в Xtyles, і він починається із програми. Ось тут ви бачите сторінки, і ви можете просто натиснути і перейти на будь-яку сторіночку, яка от вам потрібна. І починаємо ми з основ роботи в НУШ. Зрозуміло, що тут типові освітні програми, базовий стандарт освіти, інтегровані курси, що також зараз дуже важливо, програма для учнів з особливими освітніми потребами і підручники також тут є. Також таке нововведення, як навчальна програма і як її правильно скласти, і зразок її також є ось тут. Оцінювання, загальне тижневе навантаження, характеристика результатів і, власне, критерії оцінювання – це все також є в конспекті. Про формувальне оцінювання дуже багато. І, звісно ж, всі матеріали до уроків також є в конспекті. Далі ми переходимо до уроку інформатики в НУШ. І тут, власне, ми говоримо про те, які бувають уроки, як з ними працювати, які етапи уроків і так далі. Якщо ви бачите ось таку позначку, знайте, що тут є ще додаткова інформація. Також форми, методи та засоби навчання, баланс теорії практики, онлайн, офлайн урок. І ось така дошка Padlet із сервісами, які можна використати на уроках інформатики. Причому, знову ж таки, все структуровано і все дуже-дуже чітко. Гортаємо далі. Величезна перевага цього конспекту – це сервіси для використання на уроках. Дивіться, кожен з цих сервісів має в собі, ви відкриваєте, написано, для чого цей сервіс, і відео навчальні, як працювати в цьому сервісі. Ось. Тобто, який би ви не відкрили, який має ось таку позначку, ви будете бачити відео, як працювати в даному сервісі. Ось тут. Далі, асинхронний та синхронний режими уроку, кілька порад про онлайн-уроки та офлайн-уроки. І переходимо до розділів інформатики. Як ви знаєте, всі матеріали, до речі, ось також є до уроків. Тобто в конспекті реально зібрано все, що треба викладачу інформатики, коли він починає працювати інформатикою. Або, наприклад, працює, хоче все зібрати в одному місці. Отож, тут є дуже коротко вправи, які можна використати на уроках, і взагалі, чим можна урізноманітнити уроки інформатики. Далі, нестандартні уроки – це веб-квести і проекти, як з ними працювати на уроках інформатики, яка методика роботи над проектами, тому що дуже багато говорять про проекти, але конкретики, досить мало.
Ось все в одному місці у вас уже є. Звісно ж, всі інформатики не люблять працювати з документами, але вони потрібні. І ось тут всі документи, які потрібні на кабінет інформатики. Додаткова література для вчителів інформатики, освітні можливості в Україні, де підвищувати кваліфікацію, як і що далі з цим всім робити. Моє улюблене програмне забезпечення для уроків інформатики. Все є, все в одному місці. Ось. Подаруночки і, звісно, про автора. Ось так. Внизу під відео є покликання, як отримати цей конспект. Він надзвичайно крутий, він у вас буде завжди. Рекомендую, коли ви його отримаєте, зберегти собі в закладочки та використовувати. Дякую, що дивились відео до кінця. Насилайте це відео своїм колегам-інформатикам, воно надзвичайно корисне. Дуже-дуже дякую, буду вдячна за вподобайку, за коментар. Гарного всім дня! Покликання для придбання конспекту знаходиться внизу під відео.